В резерві плюс ви можете оформити собі направлення на військово-лікарську комісію. Вона діє протягом місяця, але якщо він не пройшов протягом місяця військово-лікарську комісію, цей статус в резерві плюс скасовується в додатку, і він повинен заново подати запит на проходження військово-лікарської комісії. Термін проходження військово-лікарської комісії чотири доби, коли він зареєструвався у лікарні. А якщо до обстеження, то чотирнадцять діб.
Якщо паперова повістка на В Л К вже отримана, людина повинна з'явитись до Т Ц К чи може пере- перереєструватись в Резерв Плюс?
Людина, яка отримала повістку на проходження військово-лікарської комісії, повинна з'явитися до Т Ц К, щоб була відмітка, що він прибув по повістці і буде направлений на військово-лікарську комісію.
Зараз з набуттям е, цієї можливості в Резерв Плюс скасовуються паперові м, м, паперові.
Ні, зараз працює і паперове направлення на військово-лікарську комісію, а також у додатку «Резерв плюс». Це військовозобов'язаний може сам вибрати або так йому оформити направлення на В Л К, або прийти до Т Ц К та оформити в паперовому вигляді направлення на В Л К.